Юзовка врятувала той матч. Тому такий підсумок попередній. Подача. Боротьба, вибиває там захисник. Момент! Не забиває тут Фенікс, було небезпечно. Калініч пробивав. Юзовка з м'ячем. Бабак. Удар, Афанасов на місці. Удар! Сохань на місці. Шиманський тут Бабак відбирає, Стародуб момент. Афанасов на місці. Передача на Бабака. Бабак вибігає за спини, перекидає Афанасова. І рахунок, друзі, у нас стає 1-0. Класний момент, не менш чудовий гол. Бабак в дотик. Передача на Бабака. Зараз подивимось. Тумасов пробиває низом, Афанасов забирає в руки. Там приймає гравець Фенікса, входить в карний майданчик, Попов з м'ячем, простріл. Момент, Большаков вище воріт пробиває. Ну ось знаходять. Шиманського, Пустовіт не на Сочо. Передача долітає до Стародуба, той пробиває повз ворота.
Марченко вкидає вперед. Шиманський. Порушення правил в цьому епізоді. Артем Пустовіт фолить, і це жовта. Це жовта картка за відкидку м'яча. Андрій Бухов. Довга передача вперед. Удар Шелеста! Сокаль на місці. Ну, непогана спроба. Відзначаємо цей удар на 54-й хвилині. Не проходить цей пас. Підбирання за Юзовкою. Гнатюк. Бабак. Бабак грає праворуч. Стрільніков простріл. Пробиває Стародуб, Афанасов на місці. Матяш Павло, замість нього Богдан Чемезі, а Самборський з'явиться дещо пізніше. Тут Паскаль приймає. Потрібно вибивати Шевченко. Удар відбивається Попова повз ворота. Подача. М'яч перелітає всіх в цьому епізоді. І від воріт. Пасовується Юзовка. Пас праворуч, Стародуб, немає положення поза грою. Момент. Стародуб 2-0, а ось тепер арбітр піднімає прапорець. І арбітр підтверджує рішення, що все-таки був офсайд. Отже, подача. Момент. Пробиває там Попов, не вдається нікому з партнерів підхопити. Калініч вкидає вперед. Шиманський ставить корпус. Перехоплення Юзовки. Бабак набирає швидкість. Бабак грає праворуч, Стародуб. Контратака. Стародуб на Бабака. Момент. Бабак! 2-0. 2-0. Олександр Бабак подвоює перевагу. І зараз просто зразкова контратака. Стародуб, Бабак. І рахунок стає 0-2. Ну ось два лідери Юзовки. Калініч вкидає вперед. Шиманський ставить корпус. Перехоплення Юзовки. Бабак набирає швидкість. Бабак грає праворуч. Момент. Бабак, Стародуб 3-0. 3-0.
Які мають великі шанси на вихід у вищу лігу в наступному етапі, які йдуть у верхівці. Тут тим часом передача на Бабака, Афанасов з м'ячем. Ну і вони зустрічаються. Хелзрук готується виконувати подачу. Низом Гнатюк пробиває. Ще один удар! Небезпечно, м'яч вилітає на кутовий. Кидання з бокової. Томасов на Шевченка. Шевченко туди вперед. <clears throat> Пустовіт. Пустовіт пробиває. Афанасов реагує на цей удар. Ще далі Бабак. Бабак, хід партнеру на точий момент. На точий. Не влучає в цьому епізоді. Там ледь не перекинув на Афанасова. Дотепно в цьому епізоді. Я знаю, переживає за здоров'я Дворченка і постійно він після таких падінь випиває в нас заспокійливе. Ну зараз все, слава Богу, в цьому епізоді. Фенікс на своїй половині. Фенікс намагається поконтролювати, потримати. Тут втрата відразу стрімка передача вперед на Бабака. Бабак є праворуч Стародуб. Стародуб! 4-0. 4-0. Олександр Бабак, Дмитро Стародуб. Ну, ось ця парочка атакувальних гравців робить результат. І зараз стає рахунок у нас 4-0. Фенікс на своїй половині. Фенікс намагається поконтролювати, потримати. Тут втрата відразу стрімка передача вперед на Бабака. Бабак є праворуч Стародуб. Стародуб. Удар виконує голкіпер Фенікса. Подача. Паскаль пробиває повз ворота.
Вже штрафний. Паскаль пробиває низом, забирає Дейнега. Максим Надточий готується виконувати кутовий. Подача закручує небезпечно Афанасов. Там вибиває кулаками, влучає дещо Бухова і все-таки з другої спроби відбивається в цьому епізоді. Ще одна можливість для удара. Тут Дворченко. Попов. Підбирання за гравцями Фенікса. Попов пробиває з лівої, Дейнега забирає. Ну ось непогана зараз ця атака була. Все. Ну і на цьому поєдинок завершиться 0-4. Перемога Юзовки. Далі у нас о 16 Хелзруб та Аутбойс.